Україна засинає, Європа засинає, прокидається Трамп і його одкровення. Учора вночі на прес-конференції у Флориді Дональд Трамп зробив низку заяв про Україну. Щоправда, коли чуєш їх, то здається, що їх озвучив не американський президент, а Путін чи хтось із його шісток, наприклад, Лавров чи Медведєв. Там було все, і Україна сама винна, що Росія на нас напала і зруйнувала наші міста. І Зеленський нелегітимний президент, і що ми, мовляв, десь розтринькали усю американську допомогу. Просто класичні наративи Кремля, з якого боку не подивись. Не вистачало тільки розказати про ісконно руські території. Це Р Б К Україна, і ми готові поговорити про те, чому за місяць президентства миротворець Трамп, людина, яка начебто мала змінити все, скотилась до виступів, які могли б скласти конкуренцію вечірнім програмам Скабєєвої і Соловйова. Одна зустріч американської і російської делегацій в Саудівській Аравії, і пан Трамп перетворився на найкращого друга диктатора Путіна. Вночі на прес-конференції Трамп знову заявив, що, мовляв, якби він був президентом у дві тисячі двадцять другому, то ніякої війни не було б. Але якщо раніше можна було подумати, що він міг би якось надавити на Путіна, то тепер зрозуміло, що він просто здав би Україну Росії.
Я думаю, у мене є можливість закінчити цю війну, і я думаю, що процес іде дуже добре.
And I think I have the power to end this war. And I think it's going very well. But today I heard, oh, well, we weren't invited.
Але сьогодні я почув, нас не запросили на зустріч.
Well, you've been there for three years. You should have ended it three years.
А де ви були три роки?
You should have never started it. You could have made a deal.
Ви мали закінчити цю війну за ці роки, ви мали ніколи не допустити її початку.
I could have made a deal for Ukraine that would have given them almost all of the land, everything, almost all of the land, and no people would have been killed, and no city would have been demolished, and not one dome would have been knocked down.
Ви могли укласти угоду. Я міг би зробити це за Україну, вони б отримали майже всю територію, і ніхто б з людей не загинув, міста б не були зруйновані, жоден храм би не постраждав.
But they chose uh, not to do it that way.
Але вони вирішили піти іншим шляхом.
And President Biden, in all fairness, he
Протягом виступу Трамп кілька разів повторив наративи Кремля про те, що Україна сама винна, що на неї напали, бо це ми відмовились виконувати забаганки Путіна. Але попри це, добрий Путін не знищив Київ та решту українських міст повністю, а заробив це лише на двадцять відсотків. Хоча міг би каменю на камені не залишити від Києва. Прямо ми ще не начинали на американський лад якийсь. Далі президент США перейшов до наступного пункту кремлівської пропаганди – Зеленський нелегітимний президент. Загалом Трампа та його команду дуже турбує тема виборів в Україні, Румунії, Німеччині. І, здається, тільки виборчий процес в Росії і легітимність Путіна не викликає у нього ніяких запитань.
Склалася така ситуація, що в Україні давно не було виборів, там діє військовий стан.
situation where we haven't had elections in Ukraine, where we have martial law, essentially martial law in Ukraine, where the leader in Ukraine, I mean, I hate to say it, but he's down to four percent approval rating.
І мені прикро це казати, але підтримка лідера України впала до чотирьох відсотків. Якщо вони хочуть сісти за стіл переговорів, то тут же і український народ вирішить, що давно не було виборів.
And yeah, I would say that if they want to sit at the table, you could say the people have to.
Це не Росія каже Україні, це кажу я і багато інших країн.
Інші країни – це, мабуть, К Н Д Р і Іран. Звідки Трамп взяв інформацію про чотири відсотки, він не пояснив.
Можливо, такі дані йому передала в папочці російська делегація в Ер-Ріяді. Але ми зі свого боку хочемо навести Дональду Трампу свіже опитування від Київського міжнародного інституту соціології. Січневе опитування показало, що Володимиру Зеленському довіряє п'ятдесят сім відсотків українців, і це на чотири-п'ять відсотків більше, ніж рівень довіри американців до самого Трампа. На закиди про нелегітимність сьогодні вже відповів і сам Зеленський.
Довіра до мене п'ятдесят сім відсотків по КМІСу. Я чув п'ятдесят сім плюс відсотків е, різних соцопитувань. Так що, якщо хтось хоче мене поміняти прямо зараз, то прямо зараз ніяк не вийде. Я би так сказав. А друга історія, раз вже говоримо про чотири відсотки, ми бачили цю дезінформацію, ми розуміємо, що вона йде а, від Росії, ми розуміємо це, і у нас є докази.
Однак навряд чи Трампа цікавлять реальні цифри. Схоже, що йому, так само як і Путіну, потрібна влада в Україні, яка готова підписати будь-які папірці, які підготують Штати Р Ф. Принаймні він про це говорить прямим текстом.
Зеленський подобається мені особисто, він нормальний, але мені байдуже на особисте ставлення.
And I like him personally. But I don't care about personally.
Мені треба, щоб справа була зроблена.
I care about getting the job done. You have leadership now that's allowed a war to go on that should have never even happened, even without the United States.
Вони зараз мають керівництво, яке дозволяє, щоб війна продовжувалася, війна, яка навіть не мала розпочатись.
Look, we have a president who is grossly incompetent.
Я зацікавлений в тому, щоб зберегти, може, навіть мільйони життів.
He had no idea what he was doing.
Це може навіть запобігти Третій світовій, я вам чесно кажу.
He said some very stupid things, like going in for portion.
І закінчив виступ Трамп останнім козирем із російської методички. Мовляв, США виділило Україні триста шістдесят мільярдів доларів, а ми десь їх розтринькали. Тож нам доведеться або звітувати, куди ми їх поділи, або повертати.
Де всі гроші, які ми давали Україні? Ми дали їм сотні мільярдів доларів.
I've never seen an accounting of it.
Куди вони поділися? Я ніколи не бачив жодного звіту про це.
We give
На це Зеленський Трампу теж відповів, каже, ніяких сотень мільярдів доларів США Україні не виділяло. Тож і рахунки нам тепер виставляти нічого.
Нам війна коштувала триста двадцять мільярдів, сто двадцять мільярдів – це ми, народ України, платники податків, двісті мільярдів – це Сполучені Штати Америки і Європейський Союз. І це те, що, скажімо так, ми говоримо про зброю. Це пакет зброї триста двадцять мільярдів. Всього а, Сполучені Штати окремо, всього Сполучені Штати Америки дали нам а, на сьогодні, на сьогодні біля шістдесяти, мені здається, мільярдів, те, що ми отримали зброю, і ми отримали ще плюс тридцять один з половиною шістдесят сім зброя і тридцять один з половиною – це пряма фінансова допомога в бюджет. Були якісь окремі програми. Безумовно, вдячні за всі ці гуманітарні програми, але це не можна нараховувати п'ятсот мільярдів. Ось це все коштувало п'ятсот мільярдів, і поверніть нам п'ятсот мільярдів а, мінералами або чимось там тощо. Це не, це не серйозна розмова.
Після вчорашнього виступу усі без винятку американські та європейські журналісти, м'яко кажучи, здивовані заявами Трампа. Вони наголошують, що пройшов лише місяць від його інавгурації, а Трамп уже слово в слово повторює російські наративи.
Ти ніколи не можеш вгадати, який сьогодні, за його версією, наприклад, рейтинг Зеленського, бо сьогодні в нього чотири відсотки. В принципі, всього в наступному зверненні може виявитися, що рейтинг Зеленського вісімдесят чотири відсотки, або, або навіть сто чотири, я не думаю, що це для Трампа буде великою проблемою. А, точно так, як ніби вже забули цей заїжджений наратив, який Трамп дуже активно використовував ще під час кампанії, оце от знищені міста і тисячолітні собори. Я добре пам'ятаю, як він про ці собори постійно розповідав, тисячолітні собори, і всі геть поруйновані, і нічого тут не залишилося, ніби як він відійшов від цього наративу вже, власне, після виборів. Вчора він його дістав. Виявилося, що у нас знову все зруйновано. Але це абсолютно не виключає того, що завтра, післязавтра, через, через пару днів, через тиждень виявиться, що в Україні, за словами Трампа, він буде казати, я завжди казав, в Україні нічого не зруйновано, в Україні все якби супер, економіка на підйомі, у Зеленського дев'яносто п'ять відсотків підтримки. А він бере, що називається, нахрапом. Він просто нас закидує, заспамлює е, найрізноманітнішими ідеями, пропозиціями, не даючи нам, ну, нормально якось там оговтатись і відрефлексувати. А це популярна тактика, в принципі, переговорів.
Так, Нью-Йорк Таймс пише, що Трамп готовий об'єднатись з Путіним і відмовитись від союзників, і це один із найбільших поворотів в американській зовнішній політиці за останні покоління. Мовляв, Трамп давно захоплюється Путіним і вважає його союзником, сильним і дуже розумним гравцем. А The Telegraph зазначає, що, судячи за все, Р Ф та США домовились вивести із гри Зеленського і для цього наполягають на виборах. В принципі, варто зазначити, що Трампа давно підозрювали у тісних контактах з Росією. Під час передвиборчих перегонів дві тисячі шістнадцять республіканці звинувачували в тому, що його кампанію фінансують саме у Кремлі.
Ну, присвячена абсолютно незліченна кількість е, матеріалів вивченню зв'язків Трампа з Росією. Чи зв'язки є? Є. Чи вони є визначальними на поведінку Трампа? Я думаю, в даному випадку ні. Як би, мабуть, не хотілося спростити все до комбінації того, що якщо якийсь політик діє там в російських інтересах, це означає, що просто банально Росія окупила. Я думаю, що не завжди.
Я не думаю, що, звичайно, коректно все зводити лише до цього треку, але факт в тому, що справді є, є старі зв'язки з Росією, є певна нелюбов до України, яка тягнеться вже тривалий час.
Загалом, впродовж останнього місяця від Трампа звучить дуже різна риторика. Віддамо Україні ядерку, до Україна сама винна. Він реально виступав якимось генератором випадкових фраз щодо України. Однак жодного разу Трамп не зробив жодного випаду в бік Путіна. Про нього тільки або добре, або ніяк.
До Путіна справді принципово інший е, підхід до країни-агресора, і є е, кілька школ, шкіл тлумачення такого підходу, скажімо так. А, за перше, що справді от вирішили обрати таку манеру, оскільки Росія є більш е, ресурсною там апріорі, ніж Україна, з нею не можна таким чином настільки там викручувати руки.
Те саме стосується і переговорів. Учора після зустрічі з росіянами у Саудівській Аравії держсекретар США Марко Рубіо вкотре наголосив, що всім сторонам конфлікту доведеться піти на поступки. От США, наприклад, вивели Р Ф з багаторічної міжнародної ізоляції і пообіцяли економічну співпрацю. Є С доведеться зняти з Росії санкції, заявив учора Рубіо. З Україною все зрозуміло, ми просто маємо перетворитися на Малоросію. Але на які поступки піде власне Росія? Про це Трамп і його молода команда чомусь мовчать.
Насправді питання про те, на які поступки має піти Росія, воно озвучувалося неодноразово на різних, власне, заходах минулого тижня, там, де я був присутній в, на зустрічі міністра оборони країн НАТО в Брюсселі, на Мюнхенській конференції. Це постійно, фактично, ось, власне, в такому ж формулюванні. Окей, ви багато говорите про поступки там від України, а які поступки від Росії? І з того, що я встиг відстежувати по цих всіх заходах, жодного разу чіткої відповіді на це питання ані Кіт Келлог, ані міністр оборони Хегсет не дали.
Експерти кажуть, скоріше за все, Трамп не наполягатиме, щоб Україна віддала Путіну ще й Херсон і Запоріжжя, і Кремлю доведеться це прийняти. От і всі поступки з боку Р Ф. Загалом минулого тижня на всіх європейських міжнародних платформах панував не дуже радісний настрій. Трампу потрібна Росія, щоб відтягти її від Китаю, а для цього Україною можна і знехтувати. Єдиний реальний варіант, коли Трамп може посилити Україну, це якщо Путін сам його кине. Володимир Зеленський вже заявив, що без допомоги США Україні буде дуже важко вести війну з Росією. Це стосується не тільки боїв на лінії фронту, а й захисту міст від повітряних атак. Про найгірший розвиток подій в разі, якщо Україна відмовиться від мирного договору, який підготує США в Україні, як і в Європі, поки намагаються не думати, але повністю без допомоги ми навряд чи залишимось.
Я думаю, що попри всю риторику, однозначно зовсім без зовнішньої підтримки Україна не залишиться, зокрема і без американської підтримки.
Я думаю, що вже і зараз насправді досить помітний розрив між окремими діями, які просто дуже непублічні, про які не хотілося б говорити, і риторикою від тих же американських офіційних осіб. Будемо, звичайно, теж сподіватися на те, що якось прокинеться Європа.
У Кремлі тим часом не приховують радості від вчорашніх переговорів. Там уже відчувають себе переможцями і заявляють, зустріч Трампа і Путіна може відбутись уже до кінця цього місяця.